У вас є життя, так? І в цьому житті ми маємо день. Та за увесь день у вас щось відбувається. Тобто я маю на увазі, що? Що ви щось проходите, якісь випробування, позитивні ситуації, негативні ситуації, неважливо. В будь-якому разі ви отримуєте що? Досвід. І цим досвідом ви можете ділитися з людьми на Ютубі. Тобто розповідати усе як є. Є якась ситуація, то запиши її і подумай, як ти можеш її перетворити на ідею, щоб так запакувати та її опублікувати на YouTube. І це дійсно, я вам кажу, що такі звичайні відоси — це саме найкрутіше, бо людям, наприклад, я можу вам сказати так, те, що набридло те, що в 20 років вони дивляться, як хтось сидить в машині з крутим годинником і так далі, тому що вони не знають, чи це правда на усі 100% або ні. Та інша ситуація, де тобі 20 років, ти розповідаєш усе як є, що в тебе, наприклад, я не знаю, немає настрою, але ти все одно робиш, знімаєш відос на YouTube, що ти починаєш відкладати, інвестувати. І коли людина бачить ці щирі емоції, бачить те, що ти знаходишся на такому рівні, там, де й вона, тобто в сенсі, що тільки починаєш свій шлях, не знаючи усього до кінця, то і людям стає цікавіше тебе дивитися через те, що ти є самим собою.